Погляньте но на цього красеня. На моєму відео один з ста двадцяти видів клопів-щитників, що зустрічаються в природі України. Щитник італійський, розповсюджений вид по всій Європі, а свою назву отримав через схожість на форму гвардійців Ватикану. Не плутати з іншим видом, щитником лінійним, у якого ноги руді. Всім знайомий червонувато-фіолетовий щитник ягідний, який живе на різних рослинах і часто харчується листям полуниці й суниці, тому вважається шкідником. Деяких клопів ми знаємо не тільки на вигляд, але й на смак. Крайовик щавлевий або облямований найчастіше живе на щавелі, ревені та інших рослинах з родини гречаних, про яку я вам розповідала нещодавно. Молоді клопи, на мою думку, схожі на іншопланетян. Ще один вид – люцерновий клоп, отримав назву через те, що його личинки живляться листям люцерни, конюшини, цукрового буряка, картоплі, тому він вважається шкідником. Окрім рослиноядних, є також хижі види, як цей червоний клоп. Личинки та імаго його харчуються попелицями, щитівками та дрібними гусеницями і яйцями інших комах. Всім знайомий з дитинства клоп-солдатик або червоноклоп. Цей вид всеядний, вони поїдають пилок, фрукти, соки, насіння рослин і навіть комах, черв'яків та равликів. Зимою переховуються в затишних місцях, а з першими теплими днями у великих кількостях зустрічаються в траві, кущах та на стовбурах дерев.